Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я знову швея. Хочу пошити собі сумку шопер з квітковим принтом. Ось в мене залишилось багато обрізок з хустинок, що я шила кардігани, ще пальто шила і все шила, і блузи, все. Осталось багато в мене все, дивіться, обрізків. Оцих квіточок багато. Хочу зробити сумку шопер з цими квіточками. Ось в мене, дивіться, джинси. Буду з цих джинс кроїть сумку. Так що, дівчатка, ждіть результата, а я починаю працювати. Викроїла я вже з трьох кольорів. Ви зрозуміли, що сумка буде у смужечки. Продовжую далі. Ось із цієї сорочечки буде підкладка. І ось, дівчатка, дивіться, сумка пошита. Дивіться, сумка шопер з квітковим принтом. Використала ці свої квіти, які залишились. Ось така сумка получилась. Тут, дивіться, і змійчка є. Ось, дивіться, підкладка, кармани. Ось один карманчик для телефона, а другий ось ще два відділення. І ще карманчики для чогось. І ось така вона в мене сумка получилась. Ручки ось такі я зробила. Дивіться, тут отак от шила, щоб вони були тугіші. Ось так, дивіться. От така вона. Можна і на плече, дивіться, ось так на плече. Так. Можна і на руку отак взяти. Можна і ось і так взяти. От така сумка получилась. Сумка шопер. Веселенька така, веселенька. З квітками. <laughs> З барвистими. Трошки використала оці свої лоскути, які оставалися. Так що, дівчатка, пишіть, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока-пока, до побачення.